Ангели співають, славу й честь звіщають, на небесі і на землі мир проповідають, на небесі і на землі мир проповідають. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, із Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Доброго вечора. За однією з легенд, 2012 років тому назад на світі народилася людина, яка хотіла зробити цей світ чистішим, добрішим, кращим для життя людей. З першими променями різдвяної зірки, які опустилися з небес у наші душі, у наші родини, у наші оселі, нехай зійде на землю Божа благодать. І ця Божа благодать залишиться в наших серцях навіки. Давайте попробуємо і ми зробити цей світ трошки чистішим, трошки добрішим. Допоможемо один одному. Особливо нічого не треба. Давайте відкриємо двері дамі, давайте допоможемо пронести їй важку сумку. Давайте уступимо місце в тролейбусі, в трамваї, просто уступимо місце мамі з дитиною. Відкриємо їй важкі двері. І якщо кожен з нас зробить хоч якесь малесеньке добре діло, ви переконаєтеся в тому, що світ справді стане добрішим, чистішим, кращим. З Різдвом Христовим вас! Всього вам найкращого!